Вітаю, друзі! Слава Україні! Так, люди, де ви? Ну, поки люди підтягуються, я розпочну. Так, отже, доброго ранку всім, хто мене дивиться. Найперше вітаю сьогодні... О, вже хтось є. Найперше вітаю сьогодні з професійним святом наші Збройні Сили. Вітаємо усіх і дякуємо за цей ранок. Адже сьогодні знову вночі кацапи нас атакували. От кілька хвилин тому буквально був відбій. Дякуємо, хлопці, що тримаєте небо нам. Зі святом вас. Сили вам, здоров'я, всього найкращого. Доброго ранку, пані Люба. Так. А зараз під цим відео з'являться дописи наших волонтерів, яких я теж вітаю з вчорашнім святом, з Днем волонтера. Зараз дівчата нам поскидають посилання на банки, куди можна переказувати кошти на допомогу нашим захисникам. Так, вже з'являються, бачу, перші глядачі, перші дописи. Доброго ранку всім. Тепер скажіть мені, що вам приніс Миколай. Я сьогодні теж хочу зробити такий невеличкий подарунок комусь із вас на Миколая. Ось така вийшла у мене недавно книжечка. Друзі і музи збірочка. О, так. О, і хтось один сьогодні, ну не сьогодні, але на днях має шанс її отримати. Що для цього треба? Треба написати під цим відео, поки я буду читати, написати якийсь цікавий коментар. Не обов'язково мене хвалити, ну щось таке цікаве написати, як ви провели день, чи що вам снилося, чи що вам Миколай приніс. Ну, любе щось цікаве, що хочете. І автор найцікавішого коментаря отримав від мене оцю книжечку. Єдина умова. Треба зробити донат сьогодні. Ну, будь-яку суму. Ну, яка вам по кишені. Отже, ви робите донат, я з вами зв'язуюся потім в месенджері. Ви мені скрін донату, а я вам відповідно відсилаю книжечку цю з автографом. Цікава така, досить інтимна.
Ну, дехто її вже отримував, але таких людей небагато. О, є тут фотографії, малюнки. І думаю, вам буде цікаво. Отже, сьогодні я хочу вам прочитати таку казку, не казку, пародію на Олександра Сергійовича, той, що гарматний. Називається «Казка про небіжку царівну та сімох лобуряк». Ну, як ви зрозуміли, це українська інтерпретація в моїй обробці, <laughs> так би мовити. Доброго ранку всім, хто приєднується. Ще раз нагадую, що донатимо нашим захисникам і хтось сьогодні виграє від мене оцю книжку. Треба зробити донат і написати цікавий коментар. А я вже потім оберу когось з переможців. Отже, я починаю. Цар царицю після бані добре так відтарабанив і до інших всіх столиць зваблював чужих цариць. Жде цариця ловеласа, а живіт росте тим часом. Штурхається в лоні плід, мовби проситься на світ. Вже й снігами замітає, а царя усе немає. Мабуть, совість загубив, та на жінку болт забив. 9 місяців томилась і нарешті розродилась. На святвечір в сінничку дав цариці Бог дочку. Рано вранці щось в будівлі впало біля породіллі. Ніздрі вдарив перегар, це з'явився п'яний цар. Та на нього подивилась, на обличчі враз скривилась і, як скривлена була, Богу душу отдала. Довго цар бухав у горі, але з'їздив в санаторій і привіз із звідтіля іншу жінку, ой ля-ля. Гарна жінка була вельми, та одначе справжня шельма. Задля вигоди собі на все здатна далебі. Навіть монастир спалити чи під три чорти сходити. Мала придане одне старе люстро чарівне. Вміло ніде правди діти <clears throat> та люстерко буботіти. З ним цариця ця нова дуже приязна була, з ним частенько випивала і захмелена питала: Люстро, люстро, ти скажи і всю правду покажи, чи я у світі найгарніша, наймодніша, найкрутіша. Буботіла люстро так. Ти прекрасна, знає всяк, ти у світі найгарніша, наймодніша, найкрутіша. І цариця га-га-га, тішитись, як та карга, та й ну цмокати губами, радо блискати зубами, гордо задирати ніс, танець гопцати навкіс.
За той час мала царівна підростала безсумнівно, як на дріжджах все росла, і такого-то числа вся розквітла та дозріла, заміж вийти захотіла. Був жених там наркоман, королевич Єпифан. Цар іще до перших півнів зладив придане царівні 10 стрижених овець і протухлих 100 яєць. Вже й весілля недалеко, вертячись перед люстерком, приміряючи вельвет на намічений банкет, набондючена цариця запитала, як годиться, чи я в світі найгарніша, наймодніша, найкрутіша? Що ж повідав артефакт? Ти прекрасна, і це факт. Та царівна ще гарніша і від тебе ще крутіша. Ей, шок царицю від цих слів у могилу ледь не звів. Ти, шматок старого скла, страх згубило, чи рекла, тебе та мала сикуха повідкручує їй вуха. Надто швидко піднялась. Бути кращою, а зась. Криворота її мати була схожа на примата. Батько, дома не держи. Я ж бо краща, ну скажи. Найгарніша я в цім світі, краща і за Нефертіті, і у всесвіті мені нема кращих. Люстро, ні. От дістала клята баба, та ти супроти неї жаба. Взяв царицю біс. Вона спорожнила глек вина, після того всю аптечку і покликала чучмечку. Наказала взяти кріс, відвести царівну в ліс і до дерева прип'яти, а при спротиві стріляти, хай їй в лісі до зорі кров всю виссуть комарі. Бачачи, що пані Білка, ще й самого понеділка, хутко під той крик і плач, натягла чучмечка плащ, повела царівну в хащі, та збагнула, що пропаща, і пішла ва-банк. Ти що? Я займаюся дзюдо. Прибери свою рушницю. Колись буду я цариця, пригадаю все тобі. Ну, чучмечка в голові, клепку, що якусь там мала, щиро так її послала. Іди лісом без завад, а сама пішла назад. Що? Прочумалась цариця. Де та довбана дівиця? Там, у лісі, голяка, на голках у їжака, до сосни сидить прикута, комарі ссуть кров їй люто. Тіло потім звір зжере, так царівна і помре.
Метушня та гвалт лякали, це царівну всі шукали. Цар півлітру віднайшов. Єпифан себе вколов і на дамсі лісапеді, що без діла гнив в оренді, пом'янувши чорта мать, Любку вирушив шукать. Його Любка матюкалась, бо навпомацки тинялась темним лісом у цей час. Здріла вутлий дім нараз. Їй назустріч нерішуче вийшов пес старий худющий з перехняблених воріт. Все порив подвір'я кріт. Ні городу, ані саду, і з фасадом нема ладу. В стрісі верещать сичі, у будинку ні душі. На віконцях павутиння, скрізь розкидане лушпиння, обгорілі сірники, стіл сточили черв'яки, на столі спиртні флакони, чорні у кутку ікони. Мда, господарі, мабуть, неохайні тут живуть, ще й зі звичками брудними. Ну і дідько поки з ними. Роззирнувшись на всебіч, натопила дівка піч, зладила собі вечерю, причинила вхідні двері і на запічку лягла, від утоми ледь жива. Чужій хаті кепсько спиться. Десь опівночі в світлицю увійшло сім лобуряк. Кожен зовні наче хряк. Старший мовив: що за запах? Розкропила чиясь лапа тут тройной одеколон. Мав такий на запивон. Не одеколон, братуха, басить інший біля вуха. Це, ручаюсь за слова, парфюм «Красная Москва». А на запічку царівна слухай дихає нерівно. Третій каже: хтось шинель бризнув наче. Блін, Шанель! Крикнула царівна з печі. Це мій запах. Добрий вечір. Вийшла дівчина до них. Здоров, хлопці, дай вам біг. Прошу й вас мені вклонитись, та спочатку підіть вмийтесь. Смердите, немов воли. Хто такі і де були? Мить з промови ті вловили, що царівна перед ними. Та ми не богатирі, жебраки, поводирі, перемінюємо клімат, бо, як кажуть, жизнь галіма. За знайомство шмурдячок не схотіла, огірок квашений лиш надкусила і скоринку попросила. Позіхнула, потяглась, знову спатоньки вляглась. Лобуряки ж до світанку в карти різались на ганку. Було вирішено ждать і царівні догождать.
Дні збігають так швиденько, а царівна молоденька живе в лісі в лобуряк. Там їй добре, як не як. Вдень дебелі лобуряки харч шукають для собаки і царівні щось гризнуть. В місто жебрати йдуть. Ну не хочуть працювати. Найпростіше відібрати у сліпця чи слабака, не відсохне їм рука. Чи образити чеченця, українця, чукчу, ненця. А царівна головна, хазяйнує тут вона, їм в грабунках потурає, і вони цим користають, не перечать їй дурні, так збігають швидко дні. Одоробали царівну шанували, втім не дивно, що долає хіть, повік прагне жінки чоловік. Тому якось при трапезі горизвісна сімка бевзів бесіду розпочала. Старший мовив: «Знай, мала, хочемо тебе ми мати, та не хочеться за грати, усім скопом це ж тюрма. Краще обирай сама з нас когось, хто серцю любий. Що ти там копилиш губи? Чи то з нами щось не так? Чи пручаєшся, однак? Ой ви, хлопчики кремезні, дорогі мої ви бевзі, так рече царівна їм. Ситуація екстрім. Я пручатись не привчена, та, на жаль, я наречена. А замість вам дружин еротичний магазин. Чи що жінками ночуйте, чи самі себе рятуйте. Мене ж візьме не профан, королевич Єпифан. Лобуряки остовпіли, сперечатися не сміли. Лиш почухали матні і пішли ні з чим блатні. А вночі на розум хлопський учинили гріх содомський. Стало легше їм усім. Підлатали трохи дім і попорали подвір'я, жили в злагоді й довір'ї, але все-таки було це розбійницьке кубло. Поміж тим цариця гнівна пам'ятала про царівну. Зла була на неї вкрай. Навіть люстрові goodbye на якийсь там час сказала. Зрештою його дістала, чарку бренді налила, нею цокнула до скла, перекинула одразу і спитала без образи. Як ти, люстро? Ну скажи і всю правду покажи. Я у світі найгарніша, наймодніша, найкрутіша. Відказала люстро так. Столись мій сміттєвий бак. Я тобі не телевізор, хоча й маю скло, залізо. Хочеш правду? Ну прости, я ще краща, ніж ти. А живе вона, мов місіс.
З лобуряками у лісі. Це царівна, так і знай. Лобуряки їх шукай. І цариця зла, як зечка. Ну, дубасити чучмечку, зробиш дівці тій гаплик, або з тебе я шашлик. Так, рекламна пауза. Донатимо, друзі. І нагадую, що сьогодні розігрується ось така моя збірка остання. «Музи і друзі» називається. Автор найкращого коментаря, найцікавішого коментаря під цим відео отримає цю книжечку від мене з автографом. Але обов'язково треба зробити донат. Сума не має значення. На будь-яку суму робите донат і мені скидаєте скрін, а я вам книжку. Так, ну а я продовжую. Частина друга. Раз царівна хлопців ждала і онучі їхні прала. Тих удома не було. Гарбало якесь село. Раптом пес загавкав хрипко. Шерсть на ньому стала дибки, повернув на стежку вниз, мабуть, чорт когось приніс. Бачить дівка, баба суне. І гукає їй: «Красуне, хай з тобою буде Бог, клятий пес, бодай він здох. Якщо, бабцю, ви жебрачка, я вам дам якусь подачку. Винесу зі смальцем хліб, чаю в чашці та укріп. Якщо свідок ви Єгови, навіть не заводьте мови. Не потрібно ваших бздур. І не читайте брошур. Не терплю сектантів здавна, я хрещена, православна». Каже баба: «Пса вгамуй, я не з секти, на, смакуй». І царівні в ручки білі, золотистий, сяйний, спілий та гладкий летить банан. Пес підскочив, як шайтан. Не впіймав, старий був дуже, трішки-трішки не подужав. А царівна: «Тузик, фу, марш до буди, бо припну». Пса від баби відігнала, в пазуху банан поклала і отримала стара торбу всякого добра. Чай, пакетик, хліб, дві скибки, корм для золотої рибки, бублик, жовтий помідор та сушений мухомор. Баба дівчині вклонилась і крізь землю провалилась. Увійшла царівна в дім. Думає, банан я з'їм. Він так пазуху лоскоче, наче сам до рота хоче.
Пес казиться у дворі, а царівна на горі тішиться заморським фруктом. То не випускає з рук, то гляне здалеку на плід. І фантазія йде в хід. Він ж бо такий ніжно строгий, такий вигнутий та довгий. Словом, бравий молодець, заокруглений кінець. Як уявою награлась, споживати наладналась. Шкірку з кінчика зняла і до рота піднесла. Язиком його лизнула, стисла варгами, втягнула, пожувала та й ковток, а відокремила шматок, пожувала та й ковток з насолодою зробила. Раптом очі закотила, рохнула, мов порося, затрусилася уся, підігнулися колінки, гримнулася на долівку. Встигла тільки проказать, що за вбога душу мать. Тут взяла її судома і затихла нерухома. Сімка лобуряк братів, банда гицелів катів поверталася з грабунку. Вже були в них на рахунку занапащені життя. Їх біля воріт виття пса нещасного зустріло. Ой, погане, мабуть, діло вдома сталося. Війшли, дівку неживу знайшли. Пес за ними ураганом гавкнув люто над бананом, проковтнув його і здох. Так убив цей фрукт обох. Ціанідом він, напевно, був оброблений майстерно. Лобуряки слізно враз відспівали парастас, пса безславно закопали, а царівна все лежала. 9 днів і 40 днів, ані трохи труп не тлів. І пили, пили невпинно над ним лобурі картинно. Потім радили: свята, не святим земна свята. Тож в акваріум чималий її вдвоє якось склали і, не чувши рук та ніг, добре, що Господь поміг, занесли цей гріб на гору до ведмежого барлогу. Старший мовив: спи, мала, отаманшею була нашій славній ти ватазі, а тепер в скляній цій вазі спочиваєш, мов жива. Має Леніна Москва, всім природі мавзолеї, нам ти світиш корифеєм. Як спускалися з гори, навели на них стволи царські лісові жандарми. Не уникли брати карми. Трафив сімку лобуряк у в'язниці наглий шлях.
Того ж вечора цариця, ач не терпиться, не спиться, швидко люстро дістає, знов питається своє. Чи я у світі найгарніша, наймодніша, найкрутіша? І зітхнуло люстро. Так, щоб на фейс твій сів чиряк. Ти, цариця, найгарніша, наймодніша, найкрутіша. Крізь дощі й мутний туман королевич Єпифан на педалі натискає, наречену все шукає. То у поле, то у ліс занесе його злий біс. Часом шприц у вену вводить і помалу з глузду сходить. Сам до себе щось кричить, або ляже і торчить. Коли холод замість пледу вкриється велосипедом, піниться, як той відьмак. Наркоман, хіба не так? Об дуби набивши гулі, якось запитав зозулі. Пташко, сиві боки, ти рахуєш нам роки. Відаєш, зозулько рівна, рідна, де тепер моя царівна? А зозуля бідаку: ти розумний чи куку? Теж мені знайшов тут вангу. Іди геть і май повагу. Королевич далі в путь. Все педалі круть та круть. Як на велику ганяти, то запалення простати не грозить. Та наш герой підхопив десь геморой. Більше в дірці обманути, штрикнувши собі отрути, заспівав під ніс дебіл: «Я у месяца спросил», хоча сонце над ним пражить. А вночі хтось наче страшить. Ух, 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 пугу, пугу. Пугачу, це ти? Угу. Ой, погудькале старезний. Ти розумний, доброчесний, і очиська непрості, добре бачить в темноті. Чи не знаєш, друже вчений, де царівна наречена? Знаєш, сам я птах нічний. Каже зір мій помічний, нелегка бо в тебе ноша, безнадійний ти наркоша, і царівна глюк твій. Брись, іди нафік і проспись. Єпифан своєму горі виліз на високу гору. Там, подалі від усіх, чистив пір'я гриф від бліх. Грифе, грифе, милий друже, бачиш ти далеко дуже, на вершині скель козу і жучка в траві внизу, площу Пушкіна в столиці, а царівни ти дівиці не стрічав, жених я їй. Гриф йому: на місці стій! Озирнись, барліг он, бачиш? Це природній склеп, одначе. Мешкав там колись ведмідь. От барліг то й ти і їдь. Знаю, віднедавна в ньому, в ящику міцним скляному, мертвим сном красуня спить. З'їв б її, та щоб розбить, Ящик силенька потрібна, це і є твоя царівна. Повернувся гриф до бліг, королевич у барліг. Там серед людських скелетів і звірячих екскрементів на півкуба немалий був акваріум скляний. В нього був ніби черепаха в погребальних своїх лахах, його суджена під склом спала вічним мертвим сном. Єпифан потів, старався, скло розбити намагався. І склоріз його не брав, динамітом підривав. Раптом муха підвальнула і акваріум брикнула. Той на друзки. Дівка враз та й воскресла. Хлопця трас! Де це ти так довго шлявся? А мені в коханні клявся. Ну, поплакали, відтак був примирення лайфхак. Потім руки розпустили, шию грифові скрутили. Бо, мовляв, він з тих птахів, які люблять мертвяків. Далі їхали, співали, і велосипед зламали, кинули його у рів, пішки рушили домів. Зла цариця без роботи люстро витягла з нудоти. До обличчя піднесла і волинку затягла. Чи я й далі найгарніша, наймодніша, найкрутіша? Люстро вишкірилося. Все, фак тобі! Спішить оце у палац царівна піша. Найгарніша, найкрутіша. Тут цариця люстро блін розтрощила об камін, всі не вибігла, здуріла і царівну там зустріла. Далі був останній акт. Доконав її інфаркт. Поховавши цю заразу, справили весілля зразу. Після учти настрій зріс, вирушили всі в круїз. Славний корабель попався, він Москва, здається, звався. Я на дно їх проводжав, перст середній показав. О, бачите, я навіть вклався в півгодинки. Ну що ж, друзі, тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Отже, нагадую ще раз, що сьогодні свято у наших захисників, у Збройних сил України. Вітаємо їх, дякуємо за ранок і обов'язково робимо донати. Помагаємо їм, чим можемо. Хто грошима, хто якимись речами теплими, необхідними. А я сьогодні ще розіграю таку от книжечку, мою останню збірку «Друзі і музи».
Автор найкращого коментаря, найцікавішого коментаря під цим відео отримає цю книжку при умові, що він зробив донат. Тобто ви мені показуєте скрін донату, а я вам відсилаю цю книжечку. З вас тільки поштові послуги, книжка безкоштовна. Ну що ж, так, хто там що пише? Це круто, дякую, о Боже. Тримайте мене десятеро. Ну що ж, я зараз потім все перечитаю і оберу <clears throat> переможця до вечора. <clears throat> Ще хтось може в запису подивитися. Вибачте, аж захрип. Так. Ну що ж, друзі, півгодинки минуло моїх. Буду я з вами прощатися. Аж шкода, чесно. Бажаю вам гарних вихідних. І хай вас береже Господь. І до нових зустрічей в ефірі, як то кажуть, так? Наступного разу я буду читати щось інших авторів. Або щось своє напишу ще до того часу. Ну що ж, так. До побачення всім. До нових зустрічей. І слава Україні!